Всім привіт! Сьогодні я хочу розказати вам про програму, на якій можна майнити монету. Також розкажу ще, що в мене у Bybit, і ще розкажу про програму Main, те, що я не розказав в останньому відео, тоді як про нього знімав. І перше в нас на очереді це програма, на якій можна майнить токен. Він ще не вийшов, но поки що він якраз ось можна з телефона майнить, і все, що від вас потрібно, то це раз в день заходити і нажимати, щоб воно починало майнити. Це все, що у вас понадобиться в цій програмі. Тоді як ця криптовалюта вийде на ринок якоїсь біржі, я вам це розповім. Далі в нас це по програмі Bybit, про криптовалютні. Тут у мене я вчора ввечері купив 5 NFT, які вже, звісно, поставив на продажу. Ось ви їх можете бачити на екрані. Вони самі недорогі, і всі вони вийшли трохи більше, ніж за 8 доларів, це за всі 5 штук. Також поставив новий бот на трейдинг. Поки що там у мене мінус йде, мінус 3 цента, но він ще в мене буде, поки не піде назад в плюс. І далі це у нас буде програма Main. На ній я не розказав останній раз, це те, що, як ви можете помнити, це те, що на ній вже просто так заробляти не можна буде завдяки своїй активності. І за зміни системи наград. І як ви бачите, в мене активність якраз впала із-за того, що я поки що на ній насижу. А тут можна і заробляти тільки зараз тим, ну, крім того, що купити монети борда і на ньому заробляти, ну, ще можна, виконуючи Конкурси, завдання даних бордів і таким чином і получать дану криптовалюту, яку тоді можна вивести. Як ви можете бачити на постах, тут вже сильно впала активність. Раніше до цих новостів був то якраз побільше і лайків, активності взагалі. А зараз вона стала меншою. Тому і ще те, що я хотів про Bybit розказати, но забувся, що в них зараз проходить розіграш. Ті, хто поповнять, зареєструються по моїй ссылці, яка буде в описі, і поповнять що-то, ну, від 50 доларів на счет, то тим дадуть таку, можна так сказати, коробку, з якої ви можете виграти від декількох монет даної якоїсь криптовалюти, або навіть можете виграти головний приз, а це iPhone 14. Тому, хто хоче поучаствувати в розіграші, то заходьте, реєструйтесь і поповнюйте баланс. Тоді ви можете якраз як поповните і отримаєте цей бокс чи коробку, то ви можете зразу відкрити і ті 50 доларів назад вивести. Тому це все, що я хотів розказати на сьогодні. Кому нравиться контент, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також не забувайте про телеграм-канал, який теж буде в описанні. Тому сьогодні зараз все. Всім пока.